Так, друзі, зараз вам засніму відео, як зняти нам необхідні блоки, щоб відправити нам на прошивку. Це Subaru Forester S K дві тисячі двадцять третій рік. <coughs> Ось. Спочатку, щоб зняти приборку, нам потрібно відкрутити ось ці два болти зверху, зняти дефлектор воздуху. Одразу можна знімати з двох сторін, бо щоб зняти мультимедію, все одно їх прийдеться зняти. І по периметру чотири болти, і роз'єм. Приборка витягується. Далі ми відкручуємо магнітолу. Магнітола ось у нас прикріплена на чотири також болти по периметру. Ось тут і з іншої сторони. Далі ви її можете просто відщолкнути, висунути та відключ-, від'єднати роз'єми. Потім знімається ось ця накладка. Вона також заїжджає сюди, після того, як зняли магнітолу, до дисплею M F D. Ось. Я його зняв з, з цієї накладки, щоб він на одному роз'ємі. В принципі, по цим блокам все. Далі, що нам потрібно, якщо у вас система EyeSight, ще блок системи EyeSight, який знаходиться зверху. У вас двадцять третього року і новіше, або попередній, він більш, е, металевий, такий по розмі-, по розмірам, чуть більший. От. Не прикручується, він просто защолкується сюди, ви його на... Так, отже, щоб систему EyeSight зняти, спочатку потрібно зняти ось цю накладку, вона прикручується тут плафон на два болти. Зараз вам покажу, щоб було видно. Ось. На-, знімаємо пластикову накладку, і тут два болти. Все, її зняли, відщолкнули, і у вас є доступ до системи EyeSight, що в цьому випадку, що з більш, ну, яка, яка старіша. О, отже, там він відкручується на трьох гайках, прикручується, а тут він просто защолкується. Отже, все зняли і можна нам відправляти на прошивку.